Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Настя.
Усім привіт, мене звати Ангеліна.
І сьогодні ми вам прочитаємо погоду. У Тернополі 9 грудня зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 4 градуси тепла, вночі плюс 2 градуси тепла. На Тернопільщині 9 грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Також очікуємо дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 6 градусів. Температура вночі плюс 1 градус тепла. Передаємо всім привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.